Зустрілись двоє друзів. О, Нікітос, а чого це в тебе фінгал під оком? Ох, розумієш, на автобусній зупинці побачив дівчину, у якої сукня засунулась в попу. Я взяв і потихеньку почав витягувати. Ти дурний чи що? Воно тобі треба було? Та я теж потім так подумав і пальцем став запихати назад. Розмовляють дві подруги. Маша, а ти з вібратором пробувала колись? Ні, і не пробуй. Я собі два зуби вибила. Розмовляють двоє кумів. Куме, ти чув? Борис Джонсон після своєї відставки вирішив постригтися у ченці. Та ні, куме, це точно фейк. Він взагалі ніколи не стрижеться. Мати пояснює своєму синові. Синку, тобі двадцять років, а твоїй нареченій тридцять п'ять років. Вона стара. Мамо, але вона виглядає на двадцять п'ять років. Стара та хитра. Ранок після першої шлюбної ночі. Наречений йде в душ, а проміж ніг без признаків життя теліпається якась зморщена груша. Наречена, вперше це побачивши, питає. Що це таке? А, Люба, та це та штучка, яка нам вночі принесла стільки насолоди. Наречена, хапаючись за голову. Боже мій, а як стерлася?